Вітаю! Економічна криза 2008 року сколихнула весь світ та суттєво відобразилась на Україні. По суті, це був перший серйозний удар по українській економіці в 21 столітті, наслідки якого помітні навіть зараз. У цьому відео розберемося, чому трапилась економічна криза 2008 року та як це відобразилось на Україні. Починаємо. Причини кризи. Перша. Криза на ринку нерухомості США. Першопричиною кризи стала зростаюча кількість невиплачених кредитів іпотечного житла у США. Багато банків і фінансових установ надавали високоризикові іпотечні кредити людям, які не могли їх повернути, і це призводило до значного зростання невиплат. Це створило проблеми в банківській системі та призвело до занепаду ринку нерухомості. Акції іпотечних компаній почали падати аж до 80%. А далі сталося наймасштабніше банкрутство в історії США. Банкрутство банку Lehman Brothers, яке справило руйнівний вплив на американську та європейську економіки. Тоді банк мав борг 613 мільярдів доларів. Друге, суттєво знизилися ціни на нафту зі 133 доларів за барель у липні 2008 до 43 доларів за барель у грудні того ж року. Третє. Також причинами можна назвати відсутність механізмів, які б могли виявити подібні фінансово-економічні ризики та намагатися запобігти їм. Та четверта причина – це глобалізація та взаємозалежність ринків. За останні десятиліття світова економіка стала дуже взаємозалежною, з великою кількістю перетоку капіталу і торгів між країнами. Через це криза у США швидко перекинулася на інші країни і виникла світова економічна криза. Наслідками цієї кризи є численні банкрутства, втрата робочих місць, зниження виробництва та скорочення бюджетних витрат у багатьох країнах світу. Внаслідок цієї кризи Україна втратила 15% свого ВВП. Це чи не найгірший показник у Європі. Промислове виробництво в Україні скоротилося на 25%, а спад виробництва у металургії досяг 36%. Із цієї кризи ми вибратися так і не встигли. Почалась війна на Сході, ковід, а згодом і повномасштабна збройна агресія. Тепер ви знаєте трохи більше. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!